Усім величезний привіт Сінсею. Сьогодні, як в телесеріалі «Сутінки», відключили світло, магазин на генераторі, і от так буде в куточку. Світло, буде темніше, світліше. Зразу потягнуло до того, що мерехтить. Навішано купа всяких блискіток. Спідниця, зараз знижечки колосальні, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Вона така довгенька, ця спідниця, в довжині мідаксі. Оце все блискітки і все на розпродажі. Штани палаццо. Ні, це теж така сама спідниця, триста п'ятдесят дев'ять гривень, тільки лише в чорному кольорі. Тільки в чорному кольорі, в сталистому чорному є. Є ці всі штани, що ми вже всі показували. Ось ця сукня. Цікаво, чи вона теж зі знижкою, вона красива, така бордо мерех, мерехтить, зачіпаються ті блискітки. Так, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує ця сукня. Так, ось так зроблю, так краще видно. Застібається на кнопочки, ну, непоганий, в принципі, жакет. Ціна була взагалі сімсот гривень. Будемо чекати ще більше знижок. Вау, знижечки дубльонки. Класна ця дубльоночка з хутром всередині. І на неї знижки немає. Півтори тисячі гривень. Застібається на два гудзика, така двобортна. А взагалі, якщо купити ось такий джемпер об'ємної в'язки, рукавчики реглан, то не прогадаєте, бо це база, базовий варіант і досить тепленький. Ось такий джемпер об'ємної в'язки. Такі речі точно будете носити в повсякденному гардеробі. Блискітки то час пройде, а чорний джемпер, він якби, ну, назавжди, можна сказати. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і знижки немає. Так, тут світліше. Безрукавочки класні. В кольорі моко. І зараз на них знижка. шістсот шістдесят дев'ять гривень з капюшончиком. Капюшончик, правда, не відстібується, на жаль, деколи хочеться зняти. Така об'ємна, досить товстенька і приємний пастельний відтінок. Розпродаж до п'ятдесят відсотків, ось так навішані сукні і жакети, все на розпродажі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це як пальто з твіду.
Це маленький Сінсей, тому перепрошую за незручності. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Ну і сумок купа класних. Знаєте, цих сумок я не бачила ні в єдиному Сінсеї. Тут я бачу їх, і я вже бачу, що вона зі знижкою. Ну як це все в них відбувається? Просто зі складу і вже знижка. А вона, по-перше, така, як в'язана гачком, і ще має такі е, деталі, якби кристали, ну, але це пластик. Ну, класненька. Сумочка, ручку можна взагалі зробити довшою, короткою, застібається на блискавку. триста п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою, ціна була чотириста шістдесят гривень. Ще подивіться, які червоні класні сумки є. Зараз я їх покажу. Ось ця чорна і червона мені сподобалася. Дуже класненька червона сумка. А, ручка, ланцюг і текстиль. Тканина як балонєва, це матеріал. Ну, теж вже знижка. Хоча в деяких сінсеях я вчора була в іншому, то навіть таких сумок близько не було. А сьогодні вже в іншому є і зі знижкою. Пошукаю ще щось такого цікавого, новиночок. Це якісь знахідки, чесно кажучи. Непогані джинси з розривами. Пишуть, що розриви не в моді та в колекціях багатьох світових брендів якраз із розривами були. Цього року і наступне чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, шістсот дев'ятнадцять ціна. Wide Leg модель. Це коли по бедрах сідає впритик, а самі штанини розслаблені, такий стиль мають, силует прямий, розслаблений. Сукня Animal Print теж якби актуальний, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, без знижки, ще запакований ремінчик, пряжечка, ось така сукня, шифонова тканина з підкладкою, рукавчики без підкладки, тобто на неї знижечки немає. Так, можливо, тут відкритий. Тут взагалі ремінчика немає. Хотіла показати, який ремінчик. Тут ця сукня вже зі знижкою, тому треба питати. Та ж сама сукня і вже причеплена знижечка, хоча вони просто новесенькі, завіз, бо ще навіть пряжечки їх ніхто не міряв, запаковані. Бачу, класні є ще блузки сатинові, теж в новинках. Ох, скільки новинок, не дарма я зайшла. Блузка сорочка з накладними кишенями, типу обманка, це не кишені. Такий ніжний принт, поєднання рожевого, малинового на якомусь такому блідорожевому фоні. Сатинова тканина.
І теж знижка триста п'ятдесят дев'ять гривень. Розпродаж до мінус п'ятдесят відсотків вказано. Гузички обтянуті ще сатином. Ну, хорошенька. триста п'ятдесят дев'ять гривень можна брати. Загубилася рожева з льону. Такий насичений рожевий колір. Колір фуксії. двісті тридцять дев'ять гривень з льоном. Зараз подивлюся, скільки там льону, гузички з натурального перламутру. І колір такий насичений, колір фуксії. Прекрасний склад, сімдесят віскози і тридцять льону. Просто ідеальний склад. За ціною двісті тридцять дев'ять гривень. Оце супер пропозиція. І ще як взяти ось ці білі штани, такі штани навіть біло-кремові, шкірзаму класні з високою посадкою, триста п'ятдесят дев'ять гривень. З цією сорочкою з льону фуксія буде саме то. Шукаю далі, далі знахідки. Ось така сорочка, смужку і в складі віскоза. Правда, має смужку і ще має золотисту ниточку. Більш така новорічна, якби тематика, двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, я би не сказала, що це просто суто на Новий рік її одягати цю сорочку. Запросто можна одягти. Ще взяти ось ці червоні сумочки, що я показувала за триста п'ятдесят дев'ять гривень, собі купити то і то. Ще така мила класна сумочка. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, я вирішила йти там, де світліше, щоб краще було видно. Отака ще просто біла сорочка сто відсотків котон. Не бачу знижки, але думаю, вона зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Бо якщо брати деякі речі, то на одній є бірочка, що знижки. На касі краще підійти і запитати. Так, світшотів багато. І теж зі знижкою, який класний світшот. З байкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Люди. Караул, що твориться? Подивіться, який класний світшот, оверсайз. Такий товстенький. шістдесят відсотків котону. І ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я вражена. Просто вражена. Ще один класний світшот зі знижкою теж двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну це сьогодні клондайк знахідок. Подивіться, який класний світшот з байкою двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Джинсові спідниці в довжині мідаксі. Висока посадка, висока талія двісті дев'яносто дев'ять гривень. Джинсова класна спідниця за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, що тут скажеш? Курточка джинсова з вельветовим коміром п'ятсот дев'ятнадцять гривень, ціна на сорок два відсотки знижена. Сподобалися ось ці штани, це класика, є ще верх, є блейзер, зараз покажу. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень, десь я бачила цей блейзер, сорок відсотків знижки. Класні штани, класика з високою посадкою, якщо ще в костюмі. Такі прямі штанини, навіть трішки клішоні. Теж непоганий варіант досить. Просто ліквідація старих колекцій. Повністю випродають по чому-небудь, не тримають ціни. Є такі бренди, що вони там по півроку сидять з тим всім. Аничка триста п'ятдесят дев'ять гривень сатинова. І в складі, до речі, а це поліестер. Ось ця сатинова. А, з віскоза є. Красива віскозна спідничка, сатин. І колір красивий такий бордо з білими квітами. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, взуття теж зі знижкою на тракторній підошві. А є бокова блискавка, вставки з гумки. сімсот сорок дев'ять гривень. Ух, який красивий бюст з поролоном. І чорних багато, червоних, різні трусики, а різні бюстики такого корсетного типу. Яке мережево красиве. триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, ще такі сумки деталізовані металевими бляшками п'ятсот сорок дев'ять гривень. Багато хто просить показати піжамок. Піжамок, до речі, досить багато. І зараз на них знижка. Є навіть ось такі сатинові. Барбі написано колаборація з Барбі, бежевий колір, сатин на довгий рукавчик, штанини з гумкою в поясі. Ціна вісімсот гривень без знижки. Ну, вони такі просто класні. Оці піжамки. Це так більш для краси, для естетики.
Є просто котонові трикотажні. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Верх трикотаж, футболочка і штани, котон, тканина. Поки що не побачила в цьому іменно знижки Сінсею сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось ця класна піжамка. Видно, що вона натуральна, з песиком, футболочка, трикотаж і шортики з тканини в клітинку віскоза. Ну і зараз знижка триста п'ятдесят дев'ять гривень на таку піжамку. Ух ти! Побачила класні чоботи. Такі луноходи, ще кажуть, є в чорному кольорі, ці в бежевому. Дуже класненькі. І написано, що всередині, а ні, вони не промокаючі, з хутром. Ось такі класні. І в чорному кольорі ще є. Як так показати? Принесла їх на світло, щоб краще роздивитися. Бо вони реально класні. Ще й в чорному кольорі, всередині хутро. Тут вони стягуються. Цей верх як балонєва тканина, висока підошва пласка. Ну і зараз на них знижка шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Усім па-па!